В грі Душніл тепер нова коробка. От зацініть, оце стара, що була, і от ви її викидаємо, і от нова. У, вона блестить, яка чорна, яка гарна. Гра Душніл, написано "час провітритись". Взагалі я дуже пишаюсь цією коробкою, бо стільки сил ушло на пошуки саме такого конструктиву, щоб він був і міцний, бо, не дивлячись на те, що вона картонна, вона реально міцна, дуже гарно все в ній можна бити, ну, напевно, не треба бити. Тож дуже багато сил я на неї потратив, щоб знайти саме такий конструктив, який буде гарний, який буде міцний, який буде не за всі гроші світу. Бо дійсно з коробками найчаща проблема в мене була, ніж там з іншими елементами гри. Тож коробка дуже красива, в ній багато різних приколях є, є тут навіть ребус на коробці. Тож таку гру можна замовити в мене в профілі, переходьте.